Enemy forces have taken the sector. Establish new lines of defense now.
Слава Україні, любі друзі! MingledLotus24 з вами знову. Я вирішив трохи відновити свою присутність в інтернеті і от знімаю відео про Battlefield 6, про свою думку про нього і взагалі там деякі реакції на мій же геймплей під час раннього доступу. Маленькі мапи були, тут будуть повторюватися якісь місця, тому що там не дуже було багато де пограти. І, власне, було через це дуже багато критики, що маленькі мапи. Але, ну, у мене таке враження, що коли виходять ігри в ранній доступ, дуже багато людей не розуміють, що таке ранній доступ, і починають критикувати, що там щось обріжено, щось не працює, якісь глюки, тощо, тощо, тощо. Ну, це не дуже розумно робити, тому що це тільки демо. І це нормально, що вона якась трошки неоковирна і трошки короткувата, але не треба робити висновок, що гра погана. Деякі, до речі, про Titanfall так робили висновки, тому що вона також вийшла в ранньому доступі, і там були баги, і вирішили, що гра погана. Насправді вона була чудова, звісно. Взагалі, з планів якості, це одна з найкращих ігор, там дуже мало багів. І ця гра також відчувається дуже класно, і в ранньому доступі багів було у мене не дуже багато. Хоча тут от зараз можна буде побачити. Але, ну, це такі старі батлфілдові якісь глюки, ну, така фігня. В общем, маленька якась хрінь. Але в цілому гра просто офігенна. Я дуже дякую за те, що вони зробили гру з сучасною, так би мовити, з сучасним сеттингом. Тобто ми повернулися, так би мовити, в часи Modern Warfare, тільки, ну, це гра вже, так би мовити, нового покоління. Хоча це, знову ж таки, дуже багато людей не відчують одразу це, тому що будуть бачити графіку ніби старого покоління. Але це 100% пов'язано з тим, що вони оптимізували гру для того, щоб в неї залишились ці можливості для оцього руйнування, Можливо, інших якихось мультиплеєрних фіч. Але так, графіка трошки виглядає місцями примітивно і тим не менш грати дуже класно, тому що, ну, все-таки ми граємо не в графіку, а в геймплей, і геймплей дуже крутий. Звісно, я думаю, що Battlefield 6 повторить успіх першого, тому що перший дуже класний. Я дуже багато в нього буду грати, хоча я не спеціаліст по цих іграх, по Battlefield, по Battlefront. Я їх не розумію, як в них грати, я ніколи не вчився в них грати, я повний в них нюб. Але прикол в тому, що можна отримувати фан у цих іграх, навіть якщо у тебе жахлива просто статистика, просто тому що це дуже-дуже фанова гра. Мені вже жодної копійки не заплатили. Я кажу, що я дуже критична людина, і я дуже з великим скепсисом ставлюся до всього, там, що зараз виходить. І особливо дуже великі студії, вони лажають одне за разом, одне за одною. Але я відчуваю, що це буде просто вибух, це буде просто клас, це неймовірний буде мультиплеєр, який затягне людей дуже надовго. Коли він вийшов, мені було особливо не мав що грати, не було особливо в що грати. Я грав в Death Stranding, він мене трохи розчарував. Я пустився грати в Battlefield, трошки щось не хавав її, проходження, вчився там пару днів, але десь на день третій мені вже було грати по фану. Все одно статистика була жахлива у мене, мене дуже багато вбивали, не так, як тут я гашу. От, ну, але в цілому, все одно, незважаючи на те, що я дуже погано грав, я отримав дуже велике задоволення від раннього доступу. І я думаю, що, мабуть, в мультиплеєрі ми, ну, особливо для фанатів такого реалістичного сеттингу, ми нічого найближчим часом краще не отримаємо. Хоча, звісно, ну, там є Insurgency, є там такі речі, як там Ready or Not. Ну, здається, що дуже класні ігри, хоча я в них не грав. В Insurgency я бачив ролики, мені дуже подобалося, але я в неї ще не грав. У мене немає на це часу. Але я 100% буду грати в Battlefield. 100% вона дуже класна. І дуже важливо, що я грав соло. Можливо, в команді буде experience набагато краще. Я не можу підняти, до речі, чувака. Хотів реагувати на відео і нічого не реагую, а сиджу просто тріплюсь. Отут два моїх тіммейти валяються, я не можу їх підняти ніяк, тому що тут дуже напружено, тут зліва за мною полюють. На мене полюють, і тут його не піднімеш ніяк. Краще тримати просто точку, він сам якось розбереться, так би мовити. Ну, погано, звісно, що я не можу його... Але ну, тут напружено, бачите, ну що тут робиш. Треба тримати.
Хай терпить. Ой, ще один валяється. Ну, щось вони. Ну, от така от моя реакція, що, в принципі, я і сказав, так що зараз, може, ще буде якихось парочка моментів прикольних, де я непогано грав. Складно, складно. Дуже багато людей вже навчених грати у Battlefield, і мені, як нубу, було складно дуже в неї грати. І від цього, звісно, пригорає, і від цього трошки менше отримаєш задоволення, але все одно, ну, більше навіть відчуття того, що ти десь в зоні бойових дій, ти постійно знаходишся у фрустрації такій, що тобі постійно підшмалюють дупку. Я ще хотів би додати, що я сподіваюся, що вони ще зменшать можливості мобільності гри. Ну, для реалізму, я, чесно кажучи, хотів би, щоб вони ще зменшили можливість пересування і особливо стрибання, тому що, ну, тут можна доволі багато стрибати, і це просто нелогічно. І якби вони трошки зробили якийсь штраф або, ну, кулдаун на стрибок, воно виглядало б ще більш круто і трошки, можливо, повільніше, і повільніше, можливо, було б їй на користь. Але я не впевнений. Подивимося, на чому вони зупиняться, як буде виглядати баланс, врешті-решт. Я не зміг нормально навчитися, поки грав, користуватися якимось транспортом, особливо, звісно, літаками. Я не розібрався з цим, але, звісно, це те, що робить Battlefield Battlefieldом, що ти можеш не просто побігати, як в контрі, постріляти, а ще й ну, поїздити на транспорті. Це дуже круто, я обожнюю за це. Я за це обожнюю і Titanfall, що ти там можеш змінити собі стиль гри, пересівши на Титана. І за це обожнюю Battlefront і Battlefield, що ти можеш також отримувати якісь юніти додаткові і змінювати геймплей. Це дуже класно. Коротше, молодці, я в шоці. Молодці. Дуже-дуже крута гра. Сподіваюсь, що, звісно, я був правий з приводу того, що це лише ранній доступ, і він колись стане не раннім, а стане повноцінною грою. І що повноцінна гра буде набагато крутіша. Я 100% в ній цілком, я на неї чекаю. І сподіваюся, що ви також, і що ми будемо грати, і що ми, можливо, навіть будемо грати десь в командах.
Мені дуже подобається оця штука, що ти особливо тут уже не побігаєш, і все-таки ще поки що, ну, трошки є відчуття того, що ти не солдат, а якийсь супермен. Ну, це все одно однозначно найкраще, що є зараз на ринку, порівняно з Warzone, це просто небо і земля. Ну, звісно, я тут грав трохи ще не розібравшись з топографією, вона доволі тут придурочна. Ну, в сенсі того, що складна, і деякі речі мені не зрозумілі. Оці будівлі, наприклад, які ти можеш залізти, наприклад, на другий поверх, але воно не дає тобі якоїсь тактичної переваги, як правило, тільки просто ти можеш сховатися. Тобто ти, ну, прохід виходить, як правило, дуже часто в Battlefield, коротше, ти вихід якийсь, він виходить незручно на твою позицію. Тобто ти не бачиш з неї тих точок, які тобі треба обстрілювати, і ти ніяк не можеш побачити. Тобто тобі все одно треба вийти з тієї будівлі. І це, ну, дуже часто зустрічається таке враження, що ти сидиш в кімнаті, і в цю кімнату ніхто ніколи не прийде, тому що там нема чого робити, тому що ти не бачиш з неї точок якихось. Це дуже дивна штука. Ну, коротше, map design трошки мене він дуже заплутував. Але, можливо, це лише я. Ну, взагалі, звісно, середовище виглядає класно. За рахунок спецефектів, за рахунок часток. Дуже багато часток, і через це виглядає воно дуже переконливо. Оці от момент, оцей Strong Point, він був для мене дуже важкий. Але тут дуже класно сидіти, тому що ти весь час на такому адреналіні тут сидиш. Ну, блін, ну подивіться на ці всі спецефекти, на цей задник. Ну, це нереально просто класно зроблено. Повертає мене в часи Батли 3 і Modern Warfare. Оця формула, так, ну, керування все таке саме, дуже схожі сеттинги. Ну, класно так. Ностальгія чіпляє заодно. Не.
Ну, такий, коротше, класний шутер, класний. Я неймовірно на нього чекаю. Не дуже багато відосів. Я дуже довго вчився в неї грати, ну, день десь цілий, може і більше. І не навчився. Я не вмію в неї грати. Мабуть, ніколи не навчусь, буду психувати, буде у мене бомбить, і я все одно буду повертатися в Titanfall. Але сподіваюся, що з виходом цієї гри я надовго зависну в неї, так би мовити. Оці будівлі, оці от кутові, вони дебільні, вони по-ідіотськи зроблені. З них ніколи нікуди нормально не перемістишся в якесь цікаве місце. Хоча отут щось відбувається, якийсь двіж. О, nice. Непогано. Ну, все. У мене все на сьогодні. Дякую, що подивилися. Грайте в Battlefield, це класна гра. Я дуже радий.